Дядь Льонь, доброго дня, ви просили, ми приїхали.
Привіт. Пригласив, бо ви все знімаєте, що на рівненьких полях.
А тут у нас косогори.
А в нас на горбах. На горбах саксон теж стопроцентна. Я навіть до бабки не ходив.
Двадцяточку.
Да, двадцятка тут стопроцентна. Отлічний соняшник, я нічого не можу сказати, хлопці, дівчатка. Да.
Уборка двадцять двадцять чотири продовжується, і ми продовжуємо на легендарному комбайні.
На легендарному комбайні.
І ми продовжуємо збирати відгуки про наше насіння, щоб ти, глядач, на наступний рік обрав правильне насіння, посіяв себе на полі і мав ось такий урожай. Правильно?
Да.
Всім привіт! Вас вітає компанія Еліта Селект. І сьогодні ми знаходимося на збиранні нашого соняшнику гібриду.
Саксон.
Знаходимося ми в Одеській області, Ширяївський район, село Валентинівка.
Село Валентинівка.
Маємо на сьогоднішній день такий стан соняшнику. Два слова: довольні і недовольні.
Руле, все, довольний сто процентів.
Тут який плюс-мінус урожай ми отримуємо на даному полі?
В пределах двадцять два центнера, більше я не дам. двадцять два більше.
І
Ну, я просто по тих полях, що в мене були, я орієнтуюся від соняшника.
для цього року це хорошо чи погано?
Да. Ну, в кінці, в цьому році це, о, плюс великий.
Хочу ще доб-, хочу ще додати, що поле знаходиться там не в балці, воно знаходиться на горі. І це можна побачити, що воно знаходиться на бугрі.
На, на склоні, да.
Ви ж наш, ви ж нас спеціально пригласили на склон.
На склон спеціально, щоб ви не показували тільки одні рівненькі, що там як на стеклі, що впало, то й осталося. А в нас що впало, ще й стекло.
Ну так.
О.
Опадів були чи не були?
Ну як з такого, коли треба, то їх немає.
І температури в цьому році ці високі дуже.
Да, і температура жарила, і все. Це що позатягувалося, бо ось оці, вже що дощі пішли, зараз п'ятдесят міліметрів випало.
Це ось буквально пару днів назад дощик випав.
Да, да. Отлічний соняшник, я нічого не можу сказати, хлопці, дівчатка. Да. Пригласив, бо ви все знімаєте, що на рівненьких полях.
А тут у нас косогори.
А в нас на горбах. На горбах саксон теж росте.
І що він тут щось показує, якийсь результат?
Ну, мінімум двадцять два буде.
двадцять два буде, рахуєте, да?
Да, да.
А зараз наші глядачі знову будуть писати в коментарях, що ми брешемо.
Ні, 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 не брешу я. <laughs> Не брешу я. А, я вспашка.
Оранка, да, була?
Да. Добра оранка, дві культивації. О.
сорок грам Гранстара.
Гранстара.
Він був чистенький, це пішла втора волна вже бур'янів. Шляпка неплоха, самі бачите.
Ось такі корзиночки.
Да, корзинка.
Сухенькі, як перець.
Сухий як перець, корзинки нормальні всі.
І ви рахуєте, що цей соняшник покаже двадцять два центнера з гектара.
двадцять два, да, двадцять два.
А якщо більше буде?
Може й більше, я не буду гадати. Я вже в кінці вам передзвоню і скажу, що воно буде.
Це в нас...
п'ятдесят кіло карбоміда при посіві. Ну і, естественно, бор, мультимікси, шміг, ця вся. Все.
А з якою густотою сіяли? Дивлюсь, десь чотири штучки на метр виходить.
Чотири штуки на метр, де п'ять, ну супенка обикновенна, восьмерочка.
Да, чотири штучки на метр. Розкажіть нам, будь ласка, скільки ви працюєте з компанією Еліта Селект уже?
Все. Ой, хлопці!
А скільки років вже Саксон висіваєте?
Як тільки він вийшов. Ну, Саксон поки лучше показав.
Це да, ну видно, тут косогорчик, йо-майо у вас.
Та нічого собі тут косогор, тут він увесь в косогорі. Дядьки Льоні всі поля такі в косогорах.
Ну, тим не менш,
І ми мучимося, і вирощуємо, і неплохо.
тим не менш, двадцяточку отримуєте. Це дуже добре.
Да.
Як для цього року такий рік просто екстремальний.
Я в ауті від цього, що він тут такий, на склоні.
Просто.
О.
І рік такий, якщо б, да, якщо були б дощі, то можна було б щось, щось говорити. А так, то рік дуже екстремальний. п'ятдесят градусів у нас шмалило і опадів, не знаю, як у вас, але у нас жодного дощу не було.
Та не було, тяжко було, цей год тяжко. Красота.
Да, та сюди навіть заходиш в поле, видно, що тут є щось.
Та ні, ну ну що, шляпа, що треба?
Ну да.
Одна така, така, як.
Ля, які корзиночки. Одні, один в один. Ну і по традиції, з подарунками до фермера. Все, що ми хотіли, почули відгук про наше насіння від фермера. А це вам пляшечка вина Саксонія.
Йокали мене, бать. Дякую.
І футболочка на вас.
Все, я приїду з Могоричом до вас, дякую.
Дякую вам велике, що розказали про наше насіння соняшника.
Блін, тільки мені треба знайти, блін, шофера.
<laughs> Без проблем будемо вас чекати. Насіння соняшнику скоро буде в наявності, тому приїжджайте, забирайте свій посівний матеріал.
Велике дякую.
Дякую вам велике.